Вночі та вранці двадцять дев'ятого серпня російські війська вдарили по трьом районам області. Восьма річниця Іловайської трагедії. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року українська армія зазнала найбільших втрат під час війни на сході України. Шелтер посеред заводу. На Дніпропетровщині майже сто переселенців мешкають у медико-санітарній частині на території підприємства.
Вночі та вранці двадцять дев'ятого серпня російські військові вдарили по трьом районам області. Зокрема, ракетами атакували Синельниківський та Дніпровський райони. У Покровській громаді через вибух сталася пожежа. У Любимівській громаді ракета поцілила по дачному масиву. Масштаби руйнувань з'ясовуються. У Нікопольському районі під удар градів та ствольної артилерії потрапили Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада.
Попередньо з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків, зруйновано дві господарчі споруди та п'ять понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач. На відкритій території рятувальники виявили дві вирви. У Нікополі через обстріл без світла залишилось понад дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.
Вночі двадцять сьомого серпня із урагану ворог вгатив по населеному пункту Мар'янськ Зеленодольської громади. Касетними снарядами було перебито лінію електропостачання та вже вранці комунальні служби все полагодили. По обіді обстрілів по прикордонних територіях зазнали дві громади – Зеленодольська та Апостолівська. Обійшлись без руйнувань, а головне без постраждалих серед мирного населення. двадцять восьмого серпня почалося з обстрілу населеного пункту Мар'янська Зеленодольської громади. Дякувати Богу, обійшлось без постраждалих та руйнувань. А продовжився день обстрілами одразу п'яти громад – Зеленодольської, Апостолівської, Широківської, Карпівської та Новопільської громади. В усіх громадах, окрім Зеленодольської, влучання були або по прикордонних територіях, або по околицях. На щастя, обійшлось без постраждалих. У місті Зеленодольськ влучання були у межах населеного пункту, але обійшлось без постраждалих і руйнувань. З двадцять четвертого лютого внаслідок ворожих атак російських окупаційних військ у Криворозькому районі загинуло сімнадцять людей і ще сорок чотири людини отримали поранення різного ступеня. За особисту мужність і самовідданість дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, відповідно до указу Президента України нагороджена орденом за мужність третього ступеня солдата Руденка Олександра Миколайовича, жителя села Мар'янське Зеленодольської громади.
який з перших днів війни захищає батьківщину у лавах Збройних сил України. Олександр – справжній син свого мужнього батька, який, на превеликий жаль, загинув у березні цього року в боях за село Орлове, що на Херсонщині. А син продовжує військову справу. За минулий тиждень до різних населених пунктів нашого району прибуло майже сто осіб. Таким чином, станом на сьогодні у районі проживає сім тисяч шістсот людей, дві тисячі з яких діти. Зараз очільниками громад, у яких мешкає найбільше переселенців, вирішується питання забезпечення будівель опалення. Розглядається питання різних видів забезпечення теплом. Наприклад, є місця перебування переселенців, де облаштовано твердопаливне опалення і потрібно попіклуватися про заготівлю на зимовий період достатньої кількості опалювальних матеріалів.
Очень много огня и постоянно дышащая земля. Это мои воспоминания, что такое Иловайск. Когда все горит и вся, и вся земля дышит, движется постоянно. Иловайск — это, наверное, начало того, что происходит сейчас. Если бы Запад так жестко отреагировал на то вторжение, возможно, сегодня мы не прятались от воздушных тревог. Это был первый случай, когда их армия масштабно вошла на территорию Украины, зашла на кучу километров, повбивала кучу народа и спокойно развернулась, ушла обратно. Моя группа, мы попали туда за несколько дней уже до закрытия кольца, или как оно там называется. До того момента, когда уже всем стало известно, что окружение закрыто. И <laughs> ежедневно обстреливали э, россияне. Ракеты, эр эс зэ о разные, сто пятьдесят вторые. Ну, то есть э, бывало такое, что просто не давали голову поднять. двадцать третьего часов пять, наверное, накрыли. двадцать четвёртого на День независимости нас тоже обстреливали, поздравляли. Ну, в общем, одна из поздравлялок вывела меня из строя. Прям под ноги град. двадцать шестого меня уже разобранного э, вывезли по одной из тропок.
Ну, мне повредило всю левую сторону. Э, У меня сейчас титан в голове, глаз стеклянный, череп собрали до купы. Около года руку восстанавливали. И вот эти все время с Иловайска и до двадцать четвёртого февраля э, всегда было ощущение, что будет, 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 вот, вот будет. И не просто будет, а щось велике буде. И музыкальное издание было, и андеграундное маленькое лейбл был, то есть выпускал записи. В основном это было зарубежные исполнители. Ну, в общем, я это все подключил. Организовал благотворительный сбор. То есть на сегодняшний день двести групп, уже, две, уже двести групп из двадцати восьми стран, включая Япония, Индонезия. Я уже молчу там Австрия, Германия, Франция, Бельгия, Нидерланды, Аргентины, Чили. То есть одно из требований э, попасть в, в этот сборник — это заяв-, заявить «нет войне в Украине» публично. То есть поддержать нас. Они должны знать, перед чем они стоят. Можете петь про что хотите в своих песнях там. Мы понимаем, что культура, музыка, там все, там, хоть по-, про сатану, там, я не знаю, про что, такое дело. Но поверьте на слово, вот когда прилетает первая ракета в сосед-, даже в соседний район, вот тупо меняется все.
тридцять вісім військових з Кривого Рогу загинули вісім років тому в так званому «зеленому коридорі» під Іловайськом. Боєць з позивним «Фіник» говорить, двадцять шість з них були з батальйону «Кривбас». двадцять дев'ятого серпня їхні побратими зібралися на Алеї Слави у Металургійному районі.
Та це важкий день, дуже важкий. Це дійсно у других, у багатьох людей це другий день народження, а у багатьох кінець життя. Я отримав поранення на День Незалежності. Тобто я сам вихід вже, ну, можливо, слава Богу, не застав. Можливо.
Син Наталі Карайван служив у складі батальйону «Кривбас» з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час виходу з Іловайського котла він вижив. Після цього продовжував захищати Україну.
У мене син служив з самого початку війни, з чотирнадцятого року. Він був ранений теж в Іловайському котлі.
Чет- е, одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Потім він служив до останнього, до двадцять другого року. І двадцять другого року він пішов захищати опять нашу рідну Україну. І у березні він загинув. одинадцятого березня він загинув під Києвом, в селі Захарівка. Мені дуже жалко його. Він у нас був спортсмен, він участвував в іграх нескорених. Він дуже-дуже у нас хороша дитина, поважна. Він був, е, цим, м, сержантом, командиром взвода. Так сталося, що він загинув.
Бойові побратими, учасники АТО, рідні та друзі поклали квіти до монументу «Іловайський хрест» та хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
На Дніпропетровщині затримали трьох імовірних колаборантів. Житель Дніпра, за версією правоохоронців, вів свій блог в інтернеті, де виправдовував напад Росії на Україну та схвалював російську окупацію. Крім того, затримали жителя Павлограда, який був адміністратором двох антиукраїнських груп та закликав до підтримки дій Росії. Третя затримана – працівниця одного з промислових підприємств критичної інфраструктури Кривого Рогу. Також вела антиукраїнську агітацію. У помешканнях підозрюваних під час обшуку вилучили мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Фігурантів судитимуть за двома статтями – колабораційна діяльність та виправдовування збройної агресії Р Ф.
Підробляли документи на квартири, а потім продавали. У Дніпрі правоохоронці затримали імовірних шахраїв. Дев'ять учасників групи, за версією слідства, з червня дві тисячі двадцять першого оформлювали житло на підставних або неіснуючих осіб за фейковим правом власності. Таким чином вони заволоділи трьома квартирами померлих громадян та помешканням літньої жінки. З їхнього продажу фігуранти отримали три мільйони гривень. За скоєне їм загрожує до восьми років за ґратами.
Ілля Ярема родом з Дніпропетровщини, але у лютому музикант жив та працював у Києві. Там і пішов до лав Т Р О.
Я був в Ірпіні тоді в складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Тут просто ми туди прийшли, взагалі ми нічого не вміли, нас навчали три дні. За три дні можливо навчитися, ну, там, скидати магазини <laughs> в якійсь бойовій тактиці трошки. От, а в іншому ми діяли по ситуації і Це, це, це було трошки важче.
Вже кілька місяців, як Ілля перевівся до Т Р О на Дніпропетровщині. Каже, тут захищає власну родину. Крім того, каже, тут багато чому навчають.
В мене тут в Дніпрі бабуся, я тут провів дитинство, кожні вихідні, канікули років до чотирнадцяти я був в Дніпрі. В принципі, потім фестивалі почалися, взагалі багато активного пов'язує мене з Дніпром. В Кривому Розі в мене батьки. У мене батько з сорокового батальйону «Кривбас», Добробат, розформованого вже, він атошник.
Микита Красовський, який грає з Іллею, сам з Маріуполя. Наразі з батьками живе у Кривому Розі. Розповідає, що з Іллею його познайомив Олександр Задорожній.
Я вийшов просто на вулицю, тоді був поганий настрій, там ми посварилися з батьками, і я вийшов, просто бачу, гітарист іде, а я підійшов, може так би і не підійшов, був в такому настрої, я підійшов і кажу, там, де ви граєте, пара слів, він сказав, приходь сьогодні на репточку, там, от ми граємо, у нас там вокаліст крутий, там, я кажу, ну добре, все.
This hazy afternoon, I'm breathing in the silence like
Микита має музичну освіту, тому каже, що до музики ставиться дуже серйозно.
Я почув пісні Іллі і а, свої от колокольні, я можу сказати, що ну, це дуже такі ну, пісні, які чіпляють, мене зачепили. І а, оцей момент, мені здається, найважливіше, що ну, музика не повинна там бути якоюсь, крім того, щоб вона просто чіпляла людей і була цікавою, і б хотіла слухати і прислухати.
Ілля Ярема каже, що в майбутньому планують продовжувати концертну діяльність. Наразі готують прем'єру нової пісні.
От якраз війна показала те, що коли як не зараз, <laughs> якщо є можливість, звісно, якщо це можна поєднувати. І це величезний буст, класна підтримка людей, вона показує нам, що ми, в принципі, на правильному шляху.
І там, де розбудить сонце, там буде острів
Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Одна кровать, другая кровать. Нас два человека. Стол, телевизор, тумбочка. Ну, это шкафчик для того, для вещей.
Місяць Тетяна Миколаївна мешкає у шелтері на заводі. Жінка з Бахмутського району, що на Донеччині. Її будинок, город та сарай знищили російські військові.
Там невыносимо уже было находиться. Стрельба, когда начали уже бомбы бросать. Вот. Сидели в погребе почти два месяца.
Жінка згадує, їжу готували на вогнищі біля входу у підвал. А коли обстріли стали тривати днями, разом з родиною вирішила виїхати.
Шли там мост разорванный под стрельбой, и сзади, и спереди стреляли. Все.
И так мы семь километров протопали через все село. Худоба везде, коровы дохлые, все, ну, от осколков все. И собаки, и куры, гуси.
До шелтеру подружжя довезли волонтери. Тут вони оселилися у гуртожитку сімейного типу для переселенців. Його організували прямо на території заводу.
Колись я працювала на цьому підприємстві, я більш-менш розумію, що тут є. І ми згадали, що є приміщення, яке зараз у бізнесі не використовується, а раніше це було приміщення медико-санітарної частини.
Тож волонтери зробили тут косметичний ремонт. Деякі приміщення, як їдальню, довелося будувати з нуля.
Тут не було їдальні, тут не було душових кімнат, кімнат гігієни. То що ми робили? Ми придбали обладнання, щось придбали, щось нам надали мешканці, щось придбали благодійники. От, ми там кахлі, там мій чоловік знайшов, у нас там були ті, що не використано.
Мешканці сусідніх будинків принесли кухонний посуд, книжки, речі для переселенців.
Начиная от любовных романов до детективов. Даже «Мой прекрасный сад», «Здоровье» журнал, э, ну, в общем, на любой вкус. Начали от нуля и э, до подросткового возраста. Там э, распашоночки, ползуночки, потом пошло старше джинсики, кофточки.
Нині у шелтері на заводі мешкають дев'яносто три людини, з них двадцять три – діти. Вони приїхали з Маріуполя, Попасного, Сєвєродонецька, Костянтинівки. Адміністратори гуртожитку роблять ремонт на четвертому поверсі. Коли закінчать, кажуть, зможуть прийняти ще близько сотні переселенців. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
У нас ще першим, в перші обстріли постраждав садочок. Це був перший такий приліт. Там зруйновано двадцять п'ять відсотків будівлі. Снаряд перелетів прямо всередину. Ну, так що був перший наш такий емоційний шок, коли ми побачили, що цей садочок вже найближчим часом, навіть коли закінчиться війна, не зможе прийняти дітей. Ця школа, яка була побудована в далекому п'ятдесят шостому році, яка була для нашого міста архітектурною пам'яткою, тому що там дійсно дуже красива архітектура. Вона була побудована з любов'ю і символізмом певним, що це храм науки для дітей. І що цікаво, що саме в цій школі відбувалось у нас тестування, національний мультипредметний тест. Він закінчився четвертого серпня. Це останні діти, які прийшли і дали цей тест. А десятого серпня школа була майже зруйнована.
З першої хвилини війни життя змінилося кардинально в усіх закладах освіти. Перш за все, ми всі перейшли на дистанційну форму навчання. Почали займатися активно допомогою нашим Зе Се У, територіальній обороні, тому що ну, осторонь ніхто не міг стояти. Ми робили все можливе. Треба було плести сітки, ми їх плели. Треба було годувати наших представників Т Р О, ми готували. Були такі випадки, коли треба було просто шити спідню білизну для наших воїнів, які, на превеликий жаль, втратили кінцівки. Діти також займалися волонтерством, але на своєму рівні. Вони малювали малюнки, вони прикладали посилки, які йшли потім на лінію фронту. У нас виїхало із загальноосвітніх середніх шкіл понад тисячу. Цифра у нас спочатку була різко, там, одна тисяча тридцять одна дитина. Потім люди почали повертатися, було вже вісімсот тридцять дітей, які пов-, вісімсот тридцять дітей, які повернулися. А потім, коли почались обстріли нашого міста, ця цифра знову почала збільшуватися, і на сьогоднішній день вже майже тисяча двісті дітей відсутні. Але при цьому вони не забрали документи, вони планують онлайн навчатись, виховується нове покоління школярів, які здатні до самоосвіти, яке шукає, як не тільки вчителю, вчителя взяти знання, а як і самому їх знайти, здобути і знайти відповіді на питання. Я думаю, це покоління під час війни воно було буде більш м, розумним, більш мудрим, більш освіченим. І оця вся спільна робота, вона і є робота створити умови для того, щоб показати, що життя продовжується, що ми всі віримо в Зе Се У, що ми всі віримо в Україну і що все буде добре, перемога буде за нами.